Прошу зайняти місця. Люка, візьми стульчик. Візьми стульчик. Вмикай. Є? Так, доброго дня, шановні депутати та запрошені. 49-та позачергова сесія готувалася у відповідності до закону України про доступ до публічної інформації. Вона скликана у зв'язку з необхідністю розглянути нагальні питання та надходження обґрунтування про скликання сесії від заступника міської голови з питань діяльності виконавчих органів ради. Проекти рішення органу місцевого самоврядування, якими є Баштанська міська рада, розроблені відповідними розпорядниками. Інформація оприлюднена на офіційному сайті Баштанської міської ради. Так, ви отримали проекти рішення на руки, на паперових носіях. Із 21 депутату на сесії міської ради прибуло 16. 16. Відсутні по поважним причинам 5. На сесію запрошені Євдощенко Світлана Вікторовна, заступник міського голови з питань діяльності виконавчих органів ради, Василь Олександр Сергійович, заступник міського голови з питань діяльності виконавчих органів ради, Зюсько Олександр Валентинович, керуючий справами виконавчого комітету міської ради, працівники виконавчого апарату міської ради. Шановні депутати, пропоную провести реєстраційне голосування. Прошу голосувати.
Береговий.
Є.
Бабін.
Вийшов.
Так. Бенін. Володькова.
Є.
Гомельська. Гриненко. Грицюк. Жигалкін. Зюсько. Ковтун. Немає. Козявко. Кононенко. Кривенко. Відсутній. Лех.
Є.
Майданов. Назаров. Відсутній. Онищук. Є. Руденко. Відсутня. Семенов. Сухар. Відсутній. Чернова є. Шевченко.
Є.
Є. А що, Бабін вернувся, ні?
Не повернувся десь.
Він є чи ні?
Він нічого не сказав, так? Нічого не сказав.
Він з телефоном вийшов.
Я ставлю.
У нас міський голова, за. 16, 17 міський голова.
Згідно з пунктом 11 статті 46 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, сесія міської ради є правомочною, якщо в її пленарному засіданні бере участь більше половини депутатів від загального складу ради. Таким чином, 49-та позачергова сесія міської ради 8-го скликання оголошується відкритою. Шановні депутати, пропоную вшанувати хвилиною мовчання наших захисників, які віддали своє життя за нашу неньку Україну.
Доповню стосовно програми «Турботи», по 5 тисяч вже виділили, виплатили всім сім'ям загиблим, плюс вже звертаються за компенсацією на встановлення пам'ятників. Пам'ятники дуже дорогі, тому по 50 тисяч компенсується вже на сьогоднішній день.
Дякую. Дуже велика робота.
Так, для подальшої роботи 49-ї позачергової сесії міської ради прошу обрати секретаря та лічильну комісію. Секретаріат Лек Віктор Петрович від політичної партії «Слуга народу», Зюсько Ганна Станіславовна від політичної партії «Європейська солідарність», Бабін Олександр Федорович позафракційний. Не буде заперечень? Голосуємо пакетом. Прошу проголосувати.
Береговий.
За.
Бабін. Бенюх. Володькова.
За.
Гомерська.
За.
Гриненко. Грицюк. Жигалкін. Зюсько. Козявко. Кононенко. Лех. Майданов. Онищук. Семенов. За. Так, Чернова. За. Шевченко. Прийнято.
Лічильну комісію: Кононенко Андрій Володимирович від політичної партії «Слуга народу», Чернова Зінаїда Миколаївна позафракційна, Онищук Володимир Іванович від політичної партії «Європейська солідарність». Не буде заперечень? Голосуємо пакетом. Прошу голосувати.
Береговий.
За.
Бабін. Бенюх. Володькова.
За.
Гомерська.
За.
Гриненко. Грицюк. Жигалкін. Зюсько. Козявко. Кононенко. Лех. Майданов. Онищук. Семенов. Чернова за. Шевченко. Прийнято.
Шановні депутати, сьогодні на розгляд 49-ї позачергової сесії міської ради 8-го скликання виноситься два проекти рішення. Пропоную 49-ту позачергову сесію міської ради 8-го скликання провести за 30 хвилин, згідно з порядком денним, бажаючи виступити до 3 хвилин. Не буде заперечень? Так, переходимо до першого питання про направлення звернення Баштанської міської.
А затвердження порядку.
А, так. Прошу проголосувати за даний порядок денний пленарного засідання сесії.
Береговий, Бабін, Бенюк, Володькова,
За.
За.
Гомерська, Гриненко, Грицюк, Жигалкін, Зюсько, Козявко, Кононенко.
За.
За.
А, господи.
За.
Не впевнено. Діна Миколаївна, впевнено треба так.
А я ж кажу,
Як в школі.
добре.
Питання задати.
Питання впевнено задавати.
Лех, Майданов,
За.
Я Надо їх прям зареєструвати.
Назаров, Онищук, Семенов, Чернова за, Шевченко. Прийнято.
Переходимо до розгляду першого питання про направлення звернення Баштанської міської ради 8-го скликання щодо підтримки плану перемоги, представленого президентом України Володимиром Зеленським. Прошу голосувати.
Так може за основу
Береговий.
За.
голосуємо і потім поправки, чи як? У нас же ж є за основу.
Поправки є.
Да, є за основу.
За основу.
Ні, ми за
Так зразу з цієї пропозиції.
А сразу, ну, ми ж обговорили, ми перед тим, як відправляти, ми ще це все скинемо.
Так. Ні, мається на увазі голосування.
Просто, ну дивіться, ми просто договорилися про те, що текст буде погоджений. У проєкті рішення не було, було написано просто без тексту. Тобто можемо голосувати і без за основу, а просто вже готовий проект.
Чи там є текст проекту?
Чи є?
Голосуємо за звернення з доповненням на комісії.
На комісію. Так.
І перед тим, як відправляти, текст буде ще додатково скинутий.
Так що голосуємо, так?
Так.
Береговий, Бабін, Бенюк, Володькова,
За.
За.
Гомерська, Гриненко, Грицюк, Жигалкін, Зюсько, Козявко, Кононенко,
За.
За.
Кривенко, Лех, Майданов, Назаров, Онищук, Руденко, нема, Семенов, Сухар, нема, Чернова, за, Шевченко.
За.
Рішення прийнято.
Переходимо до другого питання про внесення змін до бюджету Баштанської міської територіальної громади на 2024 рік. Прошу голосувати.
Береговий, Бабін, Бенюк, Володькова,
За.
За.
Гомерська, Гриненко, Грицюк, Жигалкін.
За.
За.
Зюсько. Козявко. Кононенко.
За.
Лех. Майданов.
За.
Азаров. Онищук. Семенов.
За.
Сухар немає. Чернова за. Шевченко.
За.
Рішення прийнято.
Рішення прийнято. Шановні депутати, проект рішення порядку денного 49-ї позачергової сесії міської ради 8 скликання, який винесено на ваш розгляд, ми розглянули та затвердили. Є бажаючі виступити? Сесію оголошую закритою.
Ну, є, почекайте, почекайте. У мене є десь з приводу сесійних питань просили минулого разу зробити екран так, щоб він світив не на людину, яка сидить там в президії.
Може, просто людині треба сісти сюди, бо там лише
Ну, я не знаю, або поміняти містами.
Ну, трішечки.
Ну, якось
І людей в зал. Людей в зал.
коли, <clears throat> вибачте, йде хвилина мовчання, на Владимировичу дивитися в тексти людей, ну, взагалі не гарно.
І чи як освітлюється?
Ні, просто по-другому поставити, ну, ніяк не.
І пропозиція до адміністрації міської ради замінити тут світильники. Щоб далі
Подивіться, тут взагалі ремонт буде починатися. Це ми буквально останні
короткий, коли це воно буде?
Ні, опубліковуємо
рази, ну
Коли?
повністю.
Коли буде?
Рішення комісії, сесії.
вже ПРООН виграли, вже це, вже є
Ну йдемо
Дивіться, на сьогоднішній день ПРООН проводить тендерну документацію.
Ви коли публікуєте ви коли?
Вроді би як уже воно в них відбулось, вони зараз відбирають, хто буде.
Рішення сесії? Там деякі сесії до сих пор немає.
Де ми будемо сесії проводити?
Ні, немає. А ви не знаєте, так?
В перву школу поїдемо, якраз нормально.
Я боюся, що перебуде.
Не знаєте? Да. Вдруг затягнуть.
А вдруг мене затягнуть там і щось
Якраз там бити.
Не поможе.
Так, шановні депутати, сесію оголошую закритою.
Шановні депутати, завтра на 10 годин.
Так, шановні депутати, є одна ремарочка. У нас зараз проходить.